Середньотемпературна холодильна вітрина фронтальною довжиною два метри. Прямокутний корпус виконано з листової оцинкованої сталі. Як ззовні, так і зсередини. Все почищено, помито, пофарбовано. Викладка з нержавійки має розмір сто дев'яносто на вісімдесят сантиметрів. Напрочуд велика викладка. Обумовлено це характерною компоновкою вузлів. Ось бачимо, випарник винесено під передню стінку. Дуже зручне розташування, як на мене, оскільки всередині запасника досить просторно і він прямокутний, має змогу розмістити багато ящиків з продукцією. Динамічне охолодження, тобто холодне повітря з випарника роздувається по запаснику вентиляторами. Вони працюють постійно. Як чути було, мотор зупинився, вентилятори продовжують роздувати холодне повітря. Ущільнювачі дверей без зазорів. Стільниця виконана з пластикового підвіконника, шторки нові в плівці. Температурний режим даної вітрини регулюється в межах від двох до шести градусів тепла, що дозволяє працювати із гастрономією готовою. В принципі, можливості цієї вітрини дозволяють експлуатувати її у спекотних, спекотних умовах. У попереднього власника дана вітрина стояла в маленькому ларьку без кондиціонера. Доволі жарке приміщення. І працювала без проблем, температуру тримала. Зазори між скляними деталями мінімальні. Звертайтесь, запитуйте.